Доброго дня! Сьогоднішня тема — воскресша зміна людської історії. При воскресінні Ісуса Христа різко змінилась історія. Воскресша нова духовна свята небесна природа Ісуса Христа дала можливість Ісусу Христу вільно появлятися, зникати, невидимо переміщатися з одного місця в інше. Так буде і з воскресшими християнами. Вони можуть вільно, невидимо переміщатися. Буде воскресшим, буде доступ кругом скрізь, крім одного місця. Це написано Луки шістнадцять двадцять шість, крім одного місця. Там була розмова, що перейти, охладить губи багачові, Лазар, хоч каплю води на мізинчику, що приніс. Каже Авраам, утверджена велика безодня. Перейти не можна буде. Не туди, не сюди. А так переміщатися віруючі зможуть кругом і скрізь. Воскресіння з мертвих, як бачимо, одне із творчих обновлень воскресшої людини, нової людини. Воскресінням з мертвих напоминає, вводить в першопочаткове тіло створеного Адама. Адам мав це тіло, так проходило. А гріхом ця можливість зникла. Воскресінням з мертвих, воскресший із мертвих має прославлене, безсмертне, особливе життя. Багато про це пишеться в Новому Заповіті. І так Син Божий Ісус Христос перебуває на небесах. Іменно у цьому тілі воскресшому і останеться в ньому назавжди.
І запрошує туди всіх людей. Нова категорія, структура. Апостол Павло, вибраний Ісусом Христом апостол, заглядаючи в майбутнє, говорить, що в момент другого приходу Ісуса Христа відбудеться також переміна з тілами настоящих християн, які будуть на землі в той час. Апостол Павло впевнено розкриває, що ті живі вірою християни, які не доживуть до другого приходу Ісуса Христа, будуть одіти в свої нові тіла, небесне наше жилище він називає. В результаті перетворення всі мертві віруючі воскреснуть з мертвих. Християнство – одна в світі віра, релігія, домінація, яка основується на факті Воскресіння Ісуса Христа. Наш Бог, Бог воскрес. Могила в нашого Бога пуста. Це факт реальної історичної події в світі. Відбулось Воскресіння Ісуса Христа в призначений час, у визначеному місці. Чотири євангелиста про це описують. Чотири євангелиста в описах звертають особливу увагу на пусту могилу, на явлення Ісуса Христа, на відбувшиеся після Його Воскресіння дії Його. Апостол Павло розглядав Воскресіння Ісуса Христа як неспірний доказ того, що свідчило про Ісуса Христа. Воскресіння Ісуса Христа – одно із правд, всесвітня головна правда. Воскресіння з мертвих Ісуса Христа доказало перемогу Ісуса Христа над смертю.
Ми також можемо це все мати, якщо будемо вірити в Ісуса Христа. Переможемо смерть. Воскресінням Ісуса Христа з мертвих засвідчило, що Він праведний. Всі праведні в Ісуса Христа, повіривши, вони називаються праведні, всі вони воскреснуть. От. Воскресіння Ісуса Христа указало на Його божественну сутність, що Він може жити як Бог. І це дійсно так і сталося. Воскресінням Ісуса Христа гарантує віруючим у Ісуса Христа прощення, оправдання уже в настоящому житті, ось цих, оцих, оцих пару десятків років. Воскресіння Ісуса Христа гарантує, запевняє на вічне життя в Ісусі Христі. Книга Нового Заповіту обіцяє, що одного разу християни, воскреснуті з мертвих, отримають нові тіла, тіла, подібні тілу Ісуса Христа. Ісус Христос прийшов на землю та взяв подібне тіло людське, а тепер, як Він воскрес із мертвих, Він тепер уділиться. Він каже, що подібне тіло, як у його, Він дасть усім. Можуть отримати. Тільки таке тіло з Богом можна жити. Людина ще при своєму земному житті, вірою в Ісуса Христа, входить в нове буття, в життя Воскресіння. У віруючого в Ісуса Христа сила Воскресіння, як він повірив в Ісуса Христа, покаявся, прийняв водне хрещення, сам прийшов до того хрещення і попросив його. От. А це вже Воскресіння, ця сила почала діяти. Нове у світі. Ісус Христос об'явився Сином Божим в силі, за Духом, через Воскресіння з мертвих. Бог запропонував, дозволив вірою в воскресшого Ісуса Христа провадить Вставить себе в силу цього Воскресіння з мертвих. Вірою. Вірою вставляємо себе туди, в этот режим Воскресіння. Через Воскресіння із мертвих приймається Божа благодать. Ну, благодать – це незаслужений дар, який Бог дає. При взяття церкви з землі благодать теж забереться. Ой, важко буде тоді жити оставшимся. Приймається Божа благодать. Це все робиться одном, єдино, довірою у Господа Ісуса Христа. Після Воскресіння Ісуса Христа началось розділення людей на вічне щастя, на вічні муки. Люди з Духом Святості, як сам Ісус Христос, добровільно покорається волі Отця через водіння, дію, силу Святого Духа. Люди хрестяться в ім'я Ісуса Христа і цим хрещенням з'єднуються з Ісусом Христом. Починається духовне життя, починається духовна реальність. Головне – встать з мертвих. Але підготовити його треба при житті. Якщо хочеш, повір в Ісуса Христа і воскреснеш із мертвих з таким тілом. З того часу почав діяти День Воскресіння. Перші християни зробили днем служіння Богу. Воскресіння Ісуса Христа дало поштовх розвитку внутрішньої духовної людини, технологій, знань, культури, духовності, вірної майбутності. Перший день тижня перші християни почали проводити служіння, відбулося воно в перший день неділі. Потім, через декілька часу, через якийсь час було шествіє Духа Святого. То, що відбулося іменно в перший день тижня, тоді як воскрес Христос. І християни почали богослужіння в цей день, в який воскрес перший день тижня, тобто після суботи почали проводити служіння, перший день тижня. Почали збирати пожертвування. І видіння, яке написано, об'явлення, яке було дано апостолу Івану на острові Патмос, де він був висланий за віру в Господа Ісуса Христа і за свідоцтво, також було дано перший день тижня. Не день, звісно, спасає, не день вимагає, але віра в Ісуса Христа. Але в цей день, якщо ми збираємося, ви знаєте, в цей день багато можна взяти, багато епідемій, багато хвороб, багато не, е, е, недоробок. Вони зникнуть. Якщо ми будемо неділю, неділю Воскресіння Ісуса Христа посвящати Богу. Сказано, що Бог створив світ і відпочив. Іменно в цей день Бог ніколи не сидить без роботи. Відпочиваючи, Він дає благословіння. Якщо ти в церкві, тебе буде благословіння, тебе буде допомога, тебе інфекція з мене, об мене не буде. Іменно цей день, тут щастя земне, тут, тут, тут. У цьому дні, перший день Воскресіння. Слава Йому, що Він у цей день і заповниться на всю вічність цей день. У цей день воскрес Син Божий, воскрес у тілі, яке в нас воно мертве, воно вмирає, у його воно ожило, його життя в силі Духа. Він сказано, що він там. Хай Бог благословить, хай Бог допоможе, щоб це воскресіння було не тільки в нашій розмові, а щоб воно реально, щоб це сталося з нами, з кожним з нас. А я бажаю благословіння Божого, молитви і підтримки самого Ісуса Христа. Воскресни, встань спящий і воскресни з мертвих, і освітить тебе Господь. Амінь.